Всім привіт! Гарного дня! У нас сьогодні чудова погода, сонечко світе, пташки співають, підсніжники квітують, ну, загалом все супер. Весна вже. Ой, я вже зробила обхід на городі, подивилася, що там мені треба полити, що в мене тут сходить, <laughs> що проростає. І буду зараз готувати їсти, поки Рома в школі до обіду, а потім вже буду висаджувати часник сьогодні. Якраз погода дозволяє. Класно, тепленько. Трошки вітерець є, але то не страшно. Ось такі справи. У мене щось вранці машина трошки підвела, не знаю, щось не заводилось. І ми з Ромою <laughs> опоздали до школи. Там не набагато, на хвилин 10-15. Але запізнилися, бо ми привикли так вибігати, заскочувати і за 5 хвилин вже біля школи, а тут прийшлося йти. Ну нічого, зараз спробую ще раз її завести. Я думаю, що акумулятор розрядився, бо я там не виключила масу на ніч. Ну, нічого, <laughs> зарядимо тоді акумулятор. Що ж робити, то моя провина. Буду, друзі, я готувати вінігрет. Достала ось свій горошок, той, що я закривала. Такий смачнющий, кращий навіть від магазину. Дивіться, як добре стоїть. Це вже в мене передостання баночка. В цьому році закрию ще більше. <laughs> Я вам скажу, що я показувала відео, хто, може, дивився раніше старі відео, скільки ми тоді переколупали гороху. Він в мене був такий класний, ну прям зернинки всі один в один, і ми прям цілу миску таку наколупали. Я оце закрутила, зробила консервацію і заморозила в пакети в холодильник, ну, до морозилки поставила. І думала, що я буду з ним робити, що я його не з'їм. А що ви думаєте? Вже в мене там залишилося трошки, можливо, десь 2 пакетика, 3. Так добре пішов горошок. Я і рагу робила, і з картоплею, і так до салатів. Ну, смачнющий. Я вже й посіяла в цьому році горошок, але, знаєте, не той сорт, що я сіяла в минулому році, бо там, де я в магазині замовляю всі ці професійні сімена, не було. Був другий сорт, називається Той, що я раніше сіяла, називався Муціо, але його немає, а цей чи перелат, щось таке там. Ну, начебто теж непоганий, ранній, хороший і солодкий. Побачимо, що буде в цьому році. Ну, в минулому році я задоволена горошком. Ось так. Отакий. І дістала помідорки. Такі гостренькі. Тут у мене ще й капусточка. Буду додавати до юшки, бо є в мене короп. Зараз зроблю юшку, зварю і посмажу коропа. І ще кабачок дістала. Показую вам свої приготування, що в мене вийшло. Ось така юшка. Тут у мене короп смажений і вінігрет. Ой, як я вже хочу їсти. <laughs> Все таке апетитне, простеньке, але смачненьке. А вінігрет в нашій родині взагалі це коронне блюдо, дуже його любимо і корисно. Я останній час взагалі перейшла зовсім на такі салати з заправкою з олії. І бажано, щоб олія була не рафінірована. Оливку роблю, деякі салати з оливкою, але не дуже вона мені подобається, більше соняшникова. І майонезом майже не користуюся. Це там коли-не-коли на свято, коли хочеться щось такого. А так, ось на кожен день, то в мене тільки такі салати готую. Простенькі, смачненькі, з овочів і корисні. І не встигла я скрутити вертути з лаваша з кабаком. До речі, я попереднє відео <laughs> сказала кабачком, обмовилась кабаком. Ну, ми так говоримо. Хтось говорить гарбуз, хтось говорить тиква. У кого як. Всім смачно. Що ж, радію як дитина. Працює моя машина, моя подружка. Ой. До цього часу хочу вам сказати, що я нічого там не дивилася, щоб там ремонтувати щось, не розбиралася. Привіт. Да, тебе підвезти? Сейчас, подожди. Хорошо, сейчас підвезу. А зараз, ви знаєте, як говорила моя мама, захочеш до туалету, штани знімеш. А ще й зараз не такий нелегкий час, що потрібно вміти робити все. Навіть багато жінок опановують чоловічі професії. Тож так.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it.
На прогулянку бігом. Йди, йди, заблудилася. Чого потім підеш? Треба взяти відро, подивитися яйця. Так. Скільки сідалів, а вони заховалися у цьому куточку і несуть всі тут. А сюди так важко залізти. Ой. Нічого. Головне, що є свої яйця. Отак. Сьогодні небагато в мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, щось я збилася. <laughs> Так, 3, 3, 6, 7, 8. 8 штучок. Ой, вже впаду. Отак. Я сьогодні собі прикупила нову лійку. Буду її трохи пізніше вже випробовувати. У мене є лійка, але на 12 літрів, вона дуже важка. І десь у мене загубилась оця штучка, розпилювач. А мені зараз треба поливати там розсаду з отакого розпилювача. То що так, 135 гривень отака лійка. Не знаю, чи дорого, чи дешево. Взяла. <laughs> Продавчиня в магазині взагалі така була здивована. Боже, ви перша сьогодні. Взагалі в цьому сезоні перша, хто запитує про лійку, бо вони в нас ще на складі, ми їх не винесли. Боже, який вітер зірвався. Наколупала я часнику, правда, не весь ще. Я буду садити, напевно, дня два-три, <laughs> тому що одна, нема кому допомогти, всі на роботі. А я, звичайно, за один раз відро часнику чи більше не висаджу. Так, потрошки, потрошки буду садити сьогодні, завтра, післязавтра, а потім буду вже братися за цибулю. Що ж зробиш? Да? Чорнобик? Да? <laughs> Ось мій помічник. Зараз там все розгорнемо. Треба ще оцю яму попід край загорнути, накинути землю, вирівняти. Хотіла я перейти город мотоблоком, але потім передумали. В принципі, в Юра осінню, бачите, як добре зорав, він рівненький. Навіщо ото тільки, щоб влагу тіряло? А так буде нормально, тут ось розрівняємо. Що таке? Що ти психуєш? Ідем. Там уже розпочала, а ще половину треба закинути. Ой. <laughs> Дивишся на це все, скільки ще садити. Прям ціла плантація. Хочу я часник розпочати аж з самого краю. І так буде в продлін. А так через весь огород. Десь від цього стовпчика. Ні. Отак отут. Фух. Бачите, трактор виїжджав і зробив цю борозду. Треба її теж розрівняти гарненько зараз. І отак прямо підряд буду садити. Такі длінні ряди. Потім буде цибуля, потім ще така картопля. І туди аж під низ сімена. Зараз піду по краю.
Працюю я, значить, тут на городі, а до нас прийшов сусідський собачка. Він бідненький щось сліпенький. Чорнобик, то теж хлопчик. Не скачи, пожалуйста. Ой, Боже. Не трогай його. У нього щось з глазками. Іди, іди. Не трогай його, не чіпай. Як тебе звати, ня? Тобі сподобався? От того ти такий норовистий, ти дівку собі шукаєш. Ня, ня. Пішов. Дивіться, кого я знайшла в себе на подвір'ї. Зовсім молоденький. Хотів злетіти і не вийшло. І ходить там по полісадничку в мене. Треба занести його в голуб'ятню, тому що собачки, кішки замучують його. Які в нього оченята злякані. Не бійся, я тобі поганого нічого не зроблю. Зараз занесем тебе. Такий окрас у нього. Ось і все. Звечоріло. Мій робочий день на сьогодні завершено. Заморилася. Сподіваюся, що моя праця буде недаремна. А вам <laughs> на завершення трошечки сезонної краси. Таких підсніжників.
Ніжніх.